Добрий день, всіх вітаю. Слава Україні. Сьогодні говоримо трошки про економічні підсумки року, що минає, дві тисячі двадцять п'ятого. Підсумки достатньо неоднозначні, тому що тут і виклики, досягнення, ризики, позитивні очікування і загрози сплелися в такий досить, я би сказав, складний клубок. Ну, власне кажучи, намагаємо, намагатимемося трошки його в ньому розібратися. Ну, по-перше, що ми маємо за підсумком дві тисячі двадцять п'ятого року? Ми маємо повільне, дуже повільне, але все-таки очікується, що позитивне економічне зростання в умовах ескалації бойових дій, в умовах триваючого чергового року повномасштабної війни. А раніше очікували, що В В П України зросте за цей рік десь на два відсотки, зараз прогноз погірш-, погіршили ключові суб'єкти. І якщо брати підсумок першого півріччя, то В В П збільшився менше, ніж на один відсоток. В другому півріччі очікувалися кращі показники, особливо по четвертому кварталу, тому що ми маємо негативну базу порівняння четвертого кварталу двадцять четвертого року. Але ми бачимо, що зараз нові чинники пов'язані перш за все із ускладненням енергетичної ситуації в листопаді-грудні можуть ситуацію з свого боку погіршити. Тому очікування, власне, достатньо обережні у нас. А водночас потрібно розуміти, що навіть підтримання приблизно стабільної динаміки економіки, а тим більше, хоч невелике, але економічне зростання в умовах повномасштабної війни – це вже ознака того, що економіка адаптувалася до такої складної безпекової ситуації і формуються вже власні внутрішні драйвери війни, динаміки економіки в умовах війни. А це дуже важливо, тому що, по суті, от ми маємо ситуацію, в попередні роки ми мали ситуацію, коли а, у нас була така економіка відскока, тобто після шокового впливу дві тисячі двадцять другого року, у двадцять третьому, двадцять четвертому роках відбулося пев-, відбувалося певне відновлювальне зростання. Зараз цю інерцію фактично вже вичерпано, цей тренд завершився, і те, що ми маємо сьогодні, це те, що, власне, формується уже в умовах повномасштабної війни. Рушії такого зростання, перш за все, в економіці – це переробна промисловість і будівництво. Будівництво – це досить зрозуміла ситуація, оскільки відбувається відновлення зруйнованого, відбувається будівництво укріплень, зрештою, десь зміцнюється, перебудовується, диверсифікується інфраструктура. Завдяки цьому формуються додаткові рушії, власне, для промисловості. Тому серед промислових секторів достатньо позитивну динаміку продемонстрували виробництво будматеріалів, металоконструкцій, загалом металургії.
Оскільки другим чинником дуже важливим є необхідність забезпечення сил оборони України, в тому числі озброєнням, технікою, не лише військовою технікою, але й іншими транспортними засобами, то так само ми маємо відчутну позитивну динаміку у сфері виробництва транспортних засобів, зокрема як складової машинобудування, а також в деяких інших сегментах машинобудування. А з іншого боку, негативними рушіями для економіки двадцять п'ятого року стали, ну, звичайно, посилення ворожих ударів і по виробничій інфраструктурі, і по енергетичній інфраструктурі, а, до речі, виробництво енергії так само є великою складовою загального економічної, загальної економічної динаміки в Україні. А поширення окупації, на жаль, збільшення тієї зони, в якій руйнування досягли критичних рівнів, йдеться насамперед про лінію зіткнення на сході України, внаслідок чого зупинилася низка підприємств, які працювали ще, скажімо, у двадцять четвертому році. Ну і е, в негатив спрацювало також погіршення, це вже з об'єктивних, перш за все, природних умов, погіршення врожаю. Після достатньо таких хороших врожаїв двадцять третього — двадцять четвертого років, у двадцять п'ятому році врожай він не є катастрофічним, але він є суттєво ниж, ниж, нижчим, скажімо, за дев'ять місяців рослинництво у нас зменшилося порівняно із попереднім роком на шістнадцять відсотків. Але це, ну, власне, це не остаточний показник, тому що це залежить від темпів збирання врожаю, але експерти говорять про те, що тут ми маємо менший показник. Звичайно, що значне зростання оборонно-промислового комплексу стало стимулятором економіки, але ми чітко усвідомили, усвідомили, і рік це показав, що недостатньо лише цього сегменту для того, щоб стати адекватним драйвером зростання валового внутрішнього продукту України, відповідно, створення робочих місць і так далі, тому що, ну, в масштабах економіки обсяг цього виробництва, він поки що ще недостатньо значний. І це об'єктивно обумовлено спроможностями економіки, необхідностями імпорту великої кількості комплектуючих. Тому тут дуже важливо розвивати ті тренди, які, в принципі, вже позначилися в двадцять п'ятому році, коли підприємства, які здійснюють військове виробництво, водночас уже зараз намагаються здійснювати конверсію тих нових технологій, виробництва, яких, які вони освоїли, для того, щоб вони могли використовуватися і в цивільному секторі. Це загалом забезпечує загальну позитивну динаміку цього сегменту. А показовим трендом двадцять п'ятого року є погіршення зовнішньоторговельного сальдо, яке було пов'язано як із тим, що відбулося зниження експорту з різних причин. Перш за все, треба сказати, що тут дався в знаки ефект порівняння. У двадцять четвертому році завдяки тому, що налагодили адекватну роботу чорноморських портів і чорноморського коридору, вивозилися залишки і руди, і зернових, і тому там було зростання експорту достатньо значне. Зараз, власне, цей чинник вже вичерпався, і Крім того, виникли проблеми стосовно виробництва в низці таких секторів, які є експортоорієнтованими, насамперед це в сфері рудних копалин. І я вже казав про погіршення врожаю, що теж відбилося негативно на експорті цієї продукції. Тому за десять місяців року у нас експорт зменшився майже на чотири відсотки, в той час як імпорт збільшився більш ніж на двадцять відсотків. І от якщо брати насамперед про щодо структури, дивитися щодо структури нашого імпорту, то треба сказати, що зростання імпорту відбулося практично по всіх показниках, по всіх товарних групах, включаючи, до речі, продовольчі товари, включаючи і інші товари, які, ну, власне, не є товарами критично важливого імпорту, а скоріше тут йдеться вже про те, що частина того імпорту, який завозиться в Україну у двадцять п'ятому році, він, ну, став певною мірою вже витісняти українських виробників, і насамперед через погіршення цінової конкурентоспроможності порівняно з українськими компаніями, які змушені боротися з руйнуваннями, забезпечувати власну енергетичну безпеку і стикаються з дуже потужним дефіцитом робочої сили. Отже, підсумовуючи цю першу частину, варто сказати, що наші дослідження і експертні опитування, які ми проводили з приводу підсумків двадцять п'ятого року, дозволяють зробити висновок щодо того, що в Україні спостерігається з одного боку адаптивність, подальша адаптація економіки до воєнних ризиків, але з іншого боку наростання тих структурних ризиків, системних ризиків, які сформувалися уже внаслідок впливу повномасштабної війни. І ось оце накопичення цих ризиків, вичерпання певного і матеріального, і фінансового, і людського потенціалу може закладати підвалини такого довготривалого депресивного тренду, а отже вимагає більш суттєвих рішень і дій стосовно того, щоб забезпечувалися структурні зміни в економіці, адекватні тим завданням, які сьогодні перед ним, перед нею стоять. А це три єдині, три єдине завдання. По суті, це забезпечення обороноздатності, стійкості і відновлення. Все це відбувається, в, зрозуміло, в умовах певних макроекономічних показників, певної макроекономічної стабілізації. І треба сказати, що загалом, незважаючи на такі значні ризики і, і проблеми в виробничій сфері, в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні вдалося зберегти фінансову стійкість і прогнозованість ключових макроекономічних показників. Мабуть, найпомітнішим і десь найризикованішим трендом стало прискорення інфляційних трендів, яке спостерігалося в двадцять п'ятому році. Ми розцінюємо як чинники цієї, цих інфляційних трендів насамперед значне зростання витрат бізнесу. Про це ми вже щойно говорили. Йдеться про витрати на відновлення, витрати на енергетичну безпеку, збільшення витрат на робочої сили. І ось, власне, це зростання витрат, яке, ну, воно накопичувалося і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому роках, уже повною мірою увірвалося в царину роздрібних цін, і тут відбилося вже на інфляційних показниках. Вересень до вересня плюс дванадцять відсотків загалом зростання цін. Причому це дуже важливо відзначити, що продовольчі ціни, якщо десь, скажімо так, за підсумком літніх місяців, коли був пік зростання інфляції, зросли взагалі на понад двадцять відсотків. Тобто фактично інфляція є достатньо відчутною для населення і, ну, предметом значного ризику для стабільності в країні. Треба сказати, що витратну природу інфляції не забезпе-, не заперечує і сам Національний банк України в своїх доповідях, але тим не менш триває проведення достатньо жорсткої обмежувальної монетарної політики, спрямованої, ну, як правило, в міжнародній практиці на подолання інфляції, яка є інфляцією попиту, тобто інфляцією перегрітого попиту. З березня двадцять п'ятого року підтримується облікова ставка Національного банку на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків. І, по суті, це, мабуть, така ключова суперечність, як, з якою ми завершуємо двадцять п'ятий рік, входимо в новий рік, не вирішена суперечність, оскільки для подолання інфляції витрат потрібні інструменти, якими сьогодні фізично не володіє Національний банк, оскільки це не його інструменти, але з іншого боку це інструменти, щодо застосування яких немає і узгодженості між урядом і Національним банком. А між тим, продовження такої достатньо жорсткої монетарної політики, тим більше в умовах фіскального домінування, коли бюджетні видатки є одним із ключових каналів, за якими гроші потрапляють в економіку, в обіг, може, вже є і може стати дуже потужним чинником охолодження економіки, що, ну, йде в розріз із тими завданнями відновлення економічної динаміки, про які ми говоримо. І не виключено, що сповільнення економічної динаміки в двадцять п'ятому році, в тому числі, можна асоціювати і із е, такою охолоджувальною монетарною політикою, яка, яку проводиться, яка проводиться в Україні. Е, в монетарній сфері е, спостерігається достатньо цікавий і новий тренд для останніх років. Е, Якщо в попередні роки спостерігалася взагалі стагнація банківського кредитування, то в дві тисячі двадцять п'ятому році було відзначено приріст кредитування корпоративного сектору десь на вісімнадцять відсотків в гривні, але водночас в фізично, в вартісних обсягах цей приріст він приблизно еквівалентний загальній вартості тих кредитів, які було надано в програмах субсидованого кредитування, так звані дешеві кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків. Тобто можемо сказати, що пожвавлення кредитування забезпечене саме за рахунок бюджетного субсидування кредитних кредитування, яке, яке надавалося економіці, а в той час як комерційне кредитування, на жаль, продовжує стагнувати.
А, причому е, проблема в наданні кредитування, вона полягає абсолютно не в дефіциті ресурсів. Навпаки, у нас спостерігається перенакопичення і продовжує в двадцять п'ятому році тривало перенакопичення ліквідних ресурсів в комерційних банків, що було пов'язано з тим, що, як я вже казав, в економіку вкидалося кошти з, через бюджетний канал. І оця надлишкова ліквідність, ну, власне кажучи, вона а, постійно є предметом занепокоєності Національного банку, тому він здійснює активну політику по вилученню цієї ліквідності через продаж так званих депозитних сертифікатів. Ринок депозитних сертифікатів достатньо потужний. Якщо, скажімо, взяти ці сертифікати overnight, тобто це короткі сертифікати, а це левова частка, ну, практично всі ті, що продаються на ринку, то сумарний залишок в середньому за рік складав десь чотириста двадцять мільярдів гривень. Тобто ця, це та сума, яка зв'язувалася всередині банківської системи Національним банком через такі сертифікати. Для порівняння, це приблизно половина від загальної, загального обсягу або загального залишку кредитів, які за цей самий період були надані корпоративному сектору економіки. Або це дещо більше, десь відсотків на десять-п'ятнадцять більше, ніж загальна маса кредитів, яка за цей період була надана домогосподарствам. Тобто потужний ресурс фактично вилучається сьогодні Національним банком з метою е, е, антиінфляційних дій, і водночас він не потрапляє в реальну економіку. Тому ще одна критична проблема, яка вже чітко артикулювалася фактично за цей період, це те, яким чином досягти пожвавлення саме комерційного, не субсидованого, а комерційного кредитування, що потребує суттєвої зміни і регуляторної політики стосовно визначення надійності боржників, механізму застави, особливо стосовно тих бізнесів, які мають брати кредити на відновлення, тобто мають зруйновані активи, яким чином оцінювати неекономічні, насамперед безпекові та воєнні ризики. Тобто весь той комплекс інструментів, який сьогодні гальмує кредитування, він належить до регуляторних інструментів Національного банку, за допомогою яких, ну, начебто підтримується стабільність банківської системи, але, на жаль, гальмується спроможність цієї системи надавати кредит. Тому, підсумовуючи цей якби другий сегмент, хотілося б зазначити, що ми увійшли в новий рік або входимо в новий рік із необхідністю суттєвого переосмислення сутності грошово-кредитної політики країни в умовах високих безпекових ризиків, завдань відновлення і завдань функціонування в умовах значного, значної залежності від зовнішньої допомоги. Ось, до речі, про зовнішню допомогу треба сказати, що дійсно Україна, українська гривня зберігала стабільність впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому, незважаючи на те, що, ну, здавалося б, там час від часу виникали якісь піки, але загалом підсумки року максимальна амплітуда, амплітуда коливань курсу гривні щодо долара не перевищила трьох з половиною відсотків. Це фактично, ну, показник стабільності валюти, особливо для воюючої країни. Зрозуміло, що ця стабільність забезпечена насамперед потужним припливом зовнішньої допомоги, яка приходить до країни у валюті, далі викуповується Національним банком, і ці кошти надходять на фінансування вже потреб бюджетних видатків, і водночас ці кошти накопичують золотовалютні резерви. Золотовалютні резерви в дві тисячі двадцять п'ятому році сягнули чергового рекордного показника, наприкінець року п'ятдесят чотири, понад п'ятдесят чотири з половиною мільярди доларів. За період війни, до речі, золотовалютні резерви збільшилися майже втричі. І е, такий обсяг резервів дозволяє Національному банку в тому числі здійснювати операцію на валютному ринку і утримувати гривню від девальвації, тобто фактично забезпечувати стабільність гривні. Отже, фактично можемо сказати, що в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році продовжилося усталення специфічної моделі монетарної політики, в якій стабільність ключових макроекономічних показників залежить від, великою мірою залежить, визначальною практичною мірою залежить від надходження в країну зовнішньої допомоги, і водночас спостерігається накопичення непродуктивних ресурсних залишків у різних складових цієї системи. Це банківська ліквідність, не задіяна в кредитування, це накопичені золотовалютні резерви, які, ну, фактично вони є коштами замороженими в той час, як країна продовжує бути залежною від подальшого надходження зовнішньої допомоги. І, звичайно, великий сегмент – це ті кошти, які перебувають за межами банківської системи, тобто це кошти в готівці, це кошти, які в валюті, яку купує населення в умовах високої невизначеності. Фактично ці резерви, вони мають бути залучені до продуктивного обігу, і це теж завдання дві тисячі двадцять шостого року. А, незважаючи на все це, дуже позитивною ознакою, власне, дієздатності держави є те, що країні вдалося забезпечувати ефективну бюджетну політику, належне наповнення і витрачання коштів державного бюджету. За результатами десяти місяців двадцять п'ятого року Відбулося, відбулася низка переглядів і дохідної, і видаткової частини державного бюджету. Останній перегляд був уже в листопаді місяці. І загалом відбулося сумарне збільшення дохідної частини на сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, а видаткової більш ніж на сімсот мільярдів гривень. Що фактично, ну, засвідчує можливість, скажімо, адекватно забезпечувати дохідну частину і видаткову частину. Наразі низка експертів висловлює занепокоєність стосовно відставання графіку наповнення бюджету наприкінці року, що пов'язано, власне, із негативними процесами з економічною динамікою, але загалом можна, можемо говорити про те, що фіскальна система працює в режимі достатньої ефективності, і завдяки цьому взагалі бюджетний сектор економіки став дуже потужним стимулятором внутрішнього попиту і внутрішньої економічної динаміки. Причому наприкінці року ми спостерігаємо збільшення спроб активізації саме внутрішнього попиту через бюджетні інструменти, ну, зокрема, у вигляді такого інструменту, як так звана зимова підтримка. Вона є критикованою багатьма експертами, можливо, десь обґрунтовано, оскільки йдеться фактично про так звані гелікоптерні гроші, тобто роздача грошей всім, а не диференційовано тим, хто їх насамперед потребує, але цей інструмент, він дійсно може спрацювати як стимулятор попиту, а відповідно стимулятор економіки. Ну і нарешті зрозуміло, що будь-яка економіка, вона, власне кажучи, критично залежить від стану людського потенціалу, людського капіталу, ну і працює заради цього, того, щоб цей людський капітал зміцнювався і розвивався. І е, фактично дві тисячі двадцять п'ятий рік він став роком, коли е, дуже в економіці дуже чітко відчут, відчутною стала ця проблема дефіциту людських ресурсів, трудових ресурсів, перш за все, з різних причин. Це і виїзд частини населення з країни, це і мобілізація працівників до сил оборони, це і е, структурні дефіцити, коли, власне, за наявності як таких значної маси безробітних, тим не менш працівників необхідних кваліфікацій дуже бракує. І причому брак цих кваліфікацій дався в знаки і в оборонно-промисловому комплексі, що гальмує оборонне виробництво, і в сфері бюджетній, що створює проблеми для, для реалізації таких суттєво, суттєвих функцій держави, як освіта, охорона здоров'я, соціальна допомога. Ну і, власне кажучи, все це дуже потужно актуалізувало задачу адекватної політики стосовно людського капіталу. Йдеться про освітню політику, ми побачили низку достатньо таких цікавих рішень стосовно активізації професійно-кваліфікаційної освіти, щодо перебудови системи вищої освіти, заохочення навчання в українських вишах. Ну і зрештою, звичайно, це питання пов'язані із більш широкою політикою щодо підтримки, збереження людського капіталу, сприяння тому, щоб люди залишалися в країні, працювали, реалізовували себе всередині країни.
А саме результатом цього, власне кажучи, і саме з цією метою, власне кажучи, і було здійснено низку кроків стосовно активізації політики в системі охорони здоров'я, в системі виплат під соціальної допомоги. І, зрештою, ну, будемо казати так, що ті достатньо активні соціальні видатки, які здійснювалися впродовж двадцять п'ятого року, ну, їх не варто розцінювати лише як, скажімо так, соціальні витрати. Їх треба насамперед розцінювати як інвестиції в якість людського капіталу, в умови життя людей, в умови, які забезпечують, ну, зацікавленість, ідентичність людей стосовно роботи і життя в своїй країні. І е, хотів би насамперед застерегти від такої дуже поверхової оцінки, там, скажімо, соціально орієнтованих витрат, як витрат, які, ну, власне, є ознаками популізму. Насправді, ну, популізм, він сьогодні поступається місцем критичній необхідності інвестуванню у якість людського капіталу і в якість умов життя людей, тому що це критично важливо для збереження людського капіталу країни. І, до речі, це відчуває бізнес, ми це бачимо по динаміці заробітних плат, ми це бачимо по збільшенню, ну, власне, так, соціальної відповідальності бізнесів, посиленню уваги там до безпекових умов функціонування персоналу і так далі. Ну, власне кажучи, ось така посилення з одного боку потреби в людиноцентричності економіки, а з іншого боку посилення кроків стосовно і приватних, і державних, і місцевих стосовно, скажімо, більше вкладень в міцність, стійкість людського капіталу, це теж стало достатньо, можливо, несподіваним, але важливим трендом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і нарешті останній тренд, на якому теж хотілося б дуже коротко зупинитися, це питання цифровізації. Ми дійсно побачили в дві тисячі двадцять п'ятому році низку якісних змін, які, власне, були спричинені продовженням процесів цифровізації, логічним, логічним результатом цієї цифровізації, що було пов'язано із поширенням цифрових інструментів в сферу охорони здоров'я, надання освітніх сервісів, надання, надання різного роду публічних послуг. І це супроводжувалося так само посиленням уваги і до системи цифрової освіти, до поглиблення цифрових компетентностей, до підтримки бізнесу у сфері ай ті інформаційних технологій, впровадження штучного інтелекту. Ну і, власне кажучи, є величезна кількість прикладів в фаховому середовищі, вони достатньо широко відомі стосовно тих проєктів, платформ, засобів, заходів підтримки, міжнародних заходів, міжнародних угод, які укладалися для того, аби інтегрувати український ай ті-сектор до європейського і глобального простору в цій сфері. Загалом можна сказати, що ця цифровізація, вона створила як нові можливості, так, звичайно, і нові ризики, але в умовах повномасштабної війни вона повноцінно може розглядатися як необхідна умова підвищення ефективності і спроможності держави у реалізації її ключових функцій, як в сферах надання соціальних послуг, так і в сфері загального підтримання і стимулювання економіки. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік він став роком, коли спостерігалася і необхідність переосмислення тих політик, які проводилися в попередні роки, коли самої лише стійкості вже недостатньо для того, аби забезпечити довгострокову спроможність країни протистояти в цій війні агресорові, але потрібно дедалі потужніше поєднувати власне завдання стійкості із завданнями стимулювання економічної динаміки. І ось низка, власне кажучи, кроків, які були зроблені, і дозволила урядом, які відбилися відповідно в економічній динаміці ключових секторів економіки, дозволяє говорити про те, що ми десь перебуваємо на шляху пошуку такого, такого балансу між стійкістю, безпекою і зростанням, і розвитком, точніше. І ось, мабуть, дві тисячі двадцять шостий рік він буде ключовим саме з точки зору того, аби нам можна було віднайти ось такий оптимальний баланс, ну і, власне, за рахунок цього досягти стійкості, витривалості і перемоги нашої країни в цій війні із російським агресором. На завершення хотілося б побажати, привітати всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати, аби наступний рік він дав нам достатньо стійкості для того, щоб завершити цей справедливий бій, так як він має завершитися перемогою нашої країни, перемогою справедливості.